Привіт, мої котики і кошечки, я сьогодні буду грати в Току Боку. Ми будемо сьогодні обустраювати третій поверх. Ну, може, ми його і обустроїли, хоча ми його обустроїли. Я можу показати, як отак ось. Це для гостей. Така кімната. Тріш... Три... Трішечки отак. Капельку. Ідеально. Вот так ось. Ідеально. А отак ось тут. Ем, отут ось зараз покажу вам чоловічку. От тут спить ем, там пожила. Ну, там батьки сплять. Ну, а тут спить уже дитинка. Маленька. Так, давайте я вам покажу цей поверх. Чекаємо, поки загрузиться. Ось. Тут у мене такий спортзал. Тут у мене кімната, де можна посидіти. І подивитися телевізор. У мене він кудись зник. Мабуть, я його не ставила, але я його вроде би, мабуть, ну я його, мабуть, ставила. Подвісний. Отакий ось я ставила. Отак ось. Такий ось я ставила. Тут можна так подивитися з друзями. Тут це, скажімо так, це моя кімната. Ну, це теж для гостей. Такий шкафчик і така, і таке ліжечко. Ну, і тут ванна. Ну, не для гостей, для всіх. Тут така ось ванна сама. Тут є ще туалет, горшок. Ну, може, маленька дитинка хоче сходити. Безплатний туалет, раковина, платне дзеркало. Я його просто обожнюю, це дзеркало. Тут ще у мене є косметичка і всякі такі. Ну, е, вони ж не будуть брати мою пасту, вони будуть брати свої пасти. Бо у мене немає лишнього. Ну, якщо ви забули піжаму, то я вже поділюсь. Зараз покажу вам це. Тут така у нас прихожа. Така. Тут такі ось всякі штучки. Тут система безопасности. Все. Я буду, двері пусть будуть закриті. Вони не, ну, вони все одно відкриваються. Тут є така вішалка, я вважаю. Стоп. Беремо любого, беремо любого чоловіка. Короче, не ти, ти не гарний. Мені треба взяти оцього.
Він може стати? Та не, та чого він не може стати? І тут у мене повний холодильник чогось. Ось. Тут у мене ще ось. Повний теж. І моя улюблена чашка з гусиком. <laughs> Тут постелька така. Можна поспати. Таке. Тут можна побалакати з друзями. На такому пледику покататися, зняти стірку, посидіти на лавочці і води попити. <laughs> Ну, я сейчас буду. І ще тут можна поспати. Бо тут куча всього такого, можна тут поспати. Можна тут вирубитися. Все, можна так ось. Нормально. І можна ще навіть дивитися телевізор. Ні, зачекайте. Оце ось все, ми дивимося новості. Так, закриваємо. Все. У мене буде таке ось. Тому пішли заносити речі. Тут в мене зовсім нічого немає. Ну, а я пішла заносити речі. Тому ось. Все. Ось. Зараз вспомню, в якому я домі живу. Так, я це обставила. Ну, живу я, мабуть, в... Я не пам'ятаю, в якому я домі живу. Ну, в якомусь із цих, мабуть, в цьому може, може. Бо я не пам'ятаю. Давайте всі я тут думаю просто. Перерив. Ну, все. Це, мабуть. Мабуть, в цьому я живу. Я так багато домів обустраю. Ну, я в цьому жила. Ну, а тепер я переселилась. Угу. Забираю. Забираю. Забираємо ми все. Та чого воно не забирається? Yes, я забрала. Все я забрала. Так. Угу. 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 Так, ні. Попіт. Ладно, заберу кошелёк цей. Попіт давайте я ще заберу. Ще забираємо це. І отак. І все. Ще можна.
Н- Це можна на, її на голову. Тому так, ти це неси, ти це. Стоп, я можу ж. У кого є піжама? А ось піжама на ній. Ти попіт несеш. І все. Ідеально. Ми уїжджаємо з цього домика. <laughs> Все. Ми йдемо все це класти в інший дім мій. Так, я живу на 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 на. М, На першому поверсі. Я буду жити там. Так, я буду жити там. Я хочу туди жити. Все, тепер ось. Тут це кладемо. Тут попіт. Ось. Ось. Так, тут кошелёк. Тут це. Тут е, можна покласти наверху ці ось штучки та ще кошелёк. Ні. Попіт сюди можна покласти. Кладу сюди попіт. Ні, надо навпаки. Так, це кладемо сюди, чуть-чуть отак. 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 І ідеально отак. Все. А тепер вішаємо. Отак, отак, отак і отак, отак, отак. Угу. І ще трішки. Це. Угу. Це все. І я буду зараз в цьому. А піжама у мене буде тут. Все. Можна сюди покласти термос, попит. Все. Угу. Отак ось. І тут можуть бути. Ні, я їх тут потім там не застану. Я пішла за телефоном, та й що можна ще взяти? Я не знаю. Давайте я сюди покладу рюкзак. Так, де там коробки? Отут ось. Я зараз собі беру чемодан якийсь. Коротше, цей чемодан. І ще я беру собі. Зараз подивлюсь. Оцей рюкзак. Я ще хочу, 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 хочу взяти десь таку штучку. Все. Я поїхала за телефоном.
Так, бо мені більше нічого не треба. Я поїду в ста... Я поїду по телефон. Стопе, мені ж треба зараз взяти другий кошелёк. А він, знаєте, у мене де? На другому поверсі. Ага, я його там залишила. Не знаю чого. Зараз почекаємо, поки він завантажиться. Коротше, ось він. А мені ж треба тут ще щось, значить, покласти. Так, це буде останнє. Що покласти можна, не знаю. Е. Що покласти можна? Не знаю. Я не знаю, що треба класти сюди. Коротше, статуетку. Так, статуетка і подушка. Нормально. Треба тільки їх. Це сюди ти. Так, двинься быстро. Так, це сюди, це сюди. Так. Так, як його класти? Ти тут. Ти тут. Ну, а воно тут. Все нормально. І я забираю свій кошелёк отак ось. І ми їдемо на перший поверх. Ну, а як я собі вже буду брати телефон, то ви побачите в наступному відео. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, м'якати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.